Сьогодні вам буде запропоновано обговорити питання запрошення в Україну миротворчої місії Організації Об'єднаних Націй, яка буде діяти відповідно до мандату Ради безпеки ООН. Ми бачимо це за моїм дорученням пропрацювали апарат Ради безпеки, працювали в уряді, були залучені Міністерство закордонних справ. Ми бачимо це як найкращий для нас формат, це поліцейська місія Євросоюзу. Впевнені в тому, що це буде найбільш ефективним і найбільш оптимальним гарантом безпеки в ситуації, що склалася, коли слово мира не дотримується ні Росією, ні тим, хто її підтримує. Можу сказати, що під час мінських переговорів я попередньо обговорював це питання із президентом Франції, і з канцлером Німеччини, і з президентом Росії, передбачаючи, що мінські домовленості не будуть виконані. Після прийняття сьогоднішнього рішення, а я сподіваюся, воно сьогодні буде прийнято, ми розпочинаємо офіційну роботу, звернення до наших партнерів, офіційні консультації, які зможуть забезпечити мир.